дванадцять годин на день на улюбленій роботі. І так вже дев'ять років. Микола Вишневський – майстер аварійно-диспетчерської служби ПАТ «Чернівцігаз».
Приємний колектив, цікава специфікація самої роботи, з людьми працюємо.
Але він і ще тисяча п'ятсот працівників можуть залишитися без роботи. Впродовж чотирьох місяців фіскальні служби краю проводили перевірку підприємства «Чернівцігаз». Результатом став акт, який газовики вважають абсурдним.
Всі тлумачення, всі припущення базуються на якихось таких, вибачте, взятих з стелі фактах, ну не фактах, припущеннях.
І ціна цих припущень – тридцять сім мільйонів гривень. Чому саме такий штраф податкова аргументувала голові правління?
Аргументація дуже проста. Так як нічого не знайшли, взяли крупну операцію з купівлі-продажу природнього газу і вивели його, її в статус сумнівної.
Ці тридцять сім мільйонів можуть стати фатальними для області й особливо для працівників підприємства. Бо після такого штрафу «Чернівцігаз» стане банкрутом.
Я готовий стверджувати і готовий би був захищати нашу позицію в суді щодо неправомірності винесення цього наказу. Що робить податкова? Все дуже просто. Вони визнають документи недійсними, а після того визнають самі операції недійсними, що протирічить як законодавству, як абсолютно простій логіці.
Тобто, за логікою фіскальної служби, якщо ви купили кілограм картоплі, а касир видав неправильний чек, то ваша купівля є незаконною і вас треба оштрафувати. Таких фактичних і логічних помилок у податківців більше, ніж достатньо, розповідають в організації.
Прозвучало, що в нас головний бухгалтер жінка від керівника фіскальної служби, і що вона у нас дуже хвороблива, і тому так довго йшла перевірка. Так ось, наш головний бухгалтер мужчина, він не хворіє, слава Богу, і всі документи надає вчасно.
Такі рішення й акти податкової Віктор Горда вважає не на часі політизованими.
Така сама тема, як російська мова, як різність України. Тобто, хто би не прийшов на політичний Олімп, ми завжди чуємо один і той, одну і ту саму риторику, яка до реальності не має ніякого відношення.
Але підприємству нема чого приховувати, і воно вже готується оскаржити у суді дії чернівецьких податківців. А Микола разом із колегами готові страйкувати і боротися за право ходити на улюблену роботу та отримувати зарплату за нелегку працю.
Ми з працівниками будемо виходити, бо на сьогоднішній день працювати без заробітної плати – це важко.
Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.